Всім привіт, мої дорогі глядачі, привіт, друзі! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Сьогодні у нас така чудова погода, світить сонечко. Ну, вже не сильно так яскраво світить, але е, вранці дуже гарна така була погода сонячна, але вісім градусів у нас всього тепла. От. Сьогодні е, що у нас по плану? По плану у мене сьогодні заняття на курсах, на курсах нідерландської мови. Е, по вівторках заняття е, на курсах. Заняття не індивідуальне, заняття загальне. Пізніше е, нам обіцяли індивідуального вчителя. От, ну нічого, потрошку просувається. Е, значить, як рекомендують в Нідерландах, мову треба вчити. Для того, щоб краще адаптуватися в країні, треба все-таки вчити мову. Англійська є англійська, а нідерландську треба знати. І їм подобається, коли е, іноземці знають їхню мову. А так як тимчасовий захист продовжили ще е, більше, ніж на рік, то, звичайно, нам ще тут жити більше року, то мову треба вчити. І от треба використати цей момент, що зараз по хіментам в бібліотеках і ще якихось інших місцях організовують такі курси, і треба ходити і вчити мову. Це не обов'язково, от, але бажано. І ті, хто працює, тим теж рекомендую вчити мову, щоб краще розуміти. Ну, я сама там декому як допомагала, то ну, не дуже комфортно, коли ти не знаєш нідерландську мову. Так що, друзі, так, hoe gaat het? Гарного дня, як ваші справи? Напишіть мені, як ваші справи. А в коментарях дійсно е, такі спори йдуть до моїх відео, як мені себе поводити, як кому поводити, де, хто за кордоном, хто в Україні. Ну, знаєте, що я хочу сказати? Одна глядачка мені написала, це ваше життя, е, живіть де хочете, живіть як хочете. Це ваше життя, і ніхто вам не має права вказувати, як вам жити. Тож я вам теж бажаю всім оприділитися, як жити, де жити, і е, дійсно керувати своїм життям правильно. Як мене теж колись вчила моя дуже гарна знайома, Царство й Небесне, така була бабулечка, яка я питала, а що просити в Бога в церкві? А проси, щоб він тебе вчив правильно керувати своїм життям. І от я дотримуюся цієї поради. І всім раджу. Всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба, здоров'я і всього самого найкращого.
А бібліотека, в якій ми займаємося мовою, вивченням мови, розташувалася в такій, в такому прекрасному старому приміщенні старої хементи нашого села, а може й нашого регіону. Дивіться, тут збережені такі меблі старовинні, яка люстра. Просто-просто чудо. Мені подобається прям як музей. І ми займаємося, можна сказати, в музеї. Це так класно. А це наша центральна вуличка з каналом, видно з вікна. Я вам часто показую приміщення нашої старої хементи. А от із середини трошки вирішила показати, які красиві стільчики тут різьблені. От уже ввечері ми приїхали в Лідл. Що я хочу в Лідлі? Я хочу подивитися якісь смаколики для посилочки. Хочу відправити на Україну, в Україну друзям, родичам якісь смаколиків до свята. Треба раніше відправляти, бо потім перевізники будуть дуже зайняті. І тут у нас виходить, що ем, разом тепер свята. Миколая буде шостого грудня, Різдво двадцять п'ятого грудня, тому е, разом будемо святкувати з Європою і треба раніше посилати посилочки із смаколиками. Яблучка гарні продаються. В акції один кілограм, євро сорок п'ять, от такий пакетик, мабуть, з двох кілограм він тут. Гарні яблучка теж треба взяти. Ось тут ще продаються різні смузі. От що тут: манго, банан, apple, авокадо, шпінат. Такі от корисні вітамінні напої. Різні-різні є. Апельсинові, які хочеш. Ну, ціни тут теж потрошку ростуть. Щось можна в акції знайти.
Так, у нас тут, тут курочка. В акції немає нічого. Бачите, червоним немає нічого в акції. От, ну, щоб ви знали ціни, наприклад, триста п'ятдесят грам філе чотири дев'яносто дев'ять. Ось такі ціни, друзі. Ось, друзі, я вам покажу, що ми цікавого взяли на посилочку. Це такі от ментолові цукерочки. Отаку пару баночок ветчини, такої шиночки. Сирок пармезан був в акції. Потім такі от дві палички ковбаски. Оцей от амандель став такий штолен, тому що штоленів зараз ще немає. Отакий сирок був в акції. В акції. Отаке печивко теж на посилочку. Ну, і ще одна тушоночка. І такі от фісташки солені, велика упаковочка. От, збираємо посилочку з такими смаколиками. Ну, ще обов'язково треба купити штоліни, але вони були, але м, у них дата була до кінця цього місяця. Минулорічні, свіженькі ще не знайшли. Значить, ще будемо шукати. Так, друзі, на кінець то я попала в супермаркет, де ще продаються залишки тюльпанчиків. Ми з вами сканером будемо перевіряти, скільки ж коштує кожна упаковочка. А ось, наприклад, отакі вісім тюльпанчиків. Зараз ми перевіримо, скільки вони коштують. два євро. Ось такі вісім тюльпанчиків. Ось такі ось нарциси. Скільки їх тут штучок? вісім нарцисів. Дивіться, які гарні цибулини крупні. Вони коштують теж два євро. десять отаких тюльпанчиків. Теж коштує два євро. Ось дивіться, які такі красиві махрові тюльпани. Тут їх десять штучок теж. Ось такі ціни на тюльпани в Нідерландах. два євро, вісім штук, десять штук. Ось такі ще прекрасні цибулинки гіацинтів. Ось таких теж по два євро. А ось такі наборчики різних кулік. Теж по два євро різних цибулинок. Мишачі гіацинтики тридцять штучок.
І ось, друзі, вже тут такий розпродаж. Прекрасний, все по два євро. Не знаю, скільки у нас зараз квіти ці коштують. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А ось, бачите, ще е, амариліс. Він, навірно, мабуть, в горщику росте. Мабуть, да. Ось така коробочка. Там, ось, бачите, виглядає цибулинка, там горщик і посадити можна. Такий амариліс. Ось який тюльпанчик гарний, бачите? Такі цибулинки, теж два євро. Гіацинти красиві. Друзі, всім привіт! Моя нова прогулянка. Дивіться, яке красиве небо в нас сьогодні. Сьогодні вітер розганяє хмари. І от так гарно порозганяв. Гулять не дуже комфортно, але треба. Дивіться, скільки гарбузів. І які вони прикольні, дивіться тут. Бачите, які різні. Це овочевий магазин тут приватний. Які прикольні гарбузики. А ось такі продовгуваті. Клас. О, такі смачні на кашу. Дивіться, який. Я ще такого не бачила. З якимось пальчиками. Вон який. Прикольні. Це щось схоже на середнє між патісоном і гарбузиком. Вон скільки сонячних батарей на будинках. Там. Ось сьогодні така прогулянка з вітром. Але теж треба, корисно. Що хочу вам показати, от бачите, як голландці обрізають старі дерева, от, щоб вони не позавалювалися. І потім вони відпускають нові гілочки. От, бачите, таке товсте, товста, товста стара верба, мабуть, та. І отак от обрізано, і вони потім пускають нові гілки. Ну, правильно, щоб це не завалилося нічого. Ось, бачите, Як вони відростають. Прекрасно. Чому в нас так не роблять? Не знаю, треба ідею комусь подати таку. Ось, друзі, ще вам варіант обрізаних дерев. Дивіться. Це як я тільки приїхала, я думаю, боже, що це за скелети? Що це за мода така? Це якась церква тут. А виявляється, навесні тут з'являються гілочки, листочки. І красиво це все заростає. Це теж для того, щоб не займали багато місця і не росли високими і не падали, і не робили шкоди. Отак. Ми знов вже підходимо до центру, де всі магазинчики в нас знаходяться. І я вам хочу розказати про ось цей магазин Зіман. Це такий нідерландський бренд, недорогий, бюджетний, дуже-дуже бюджетний. І тут можна купити одяг, можна купити нижню білизну, можна купити дитяче, дитячий одяг, дитячу білизну і всякі дрібнички. Пластик різний для кухні, потім що, косметику побутову можна купити, для прання щось купити. Ну і всякі літній одяг тут теж такий буває, знаєте, купальники, ну і халати, домашній одяг. Так що е, майте на увазі, друзі, знайте, що це дуже-дуже такий е, гарний бюджетний магазинчик. І якість, до речі, мені подобається. Маєчки, футболочки, якість трикотажу мені подобається. Навіть я і купальник купляла, купувала, мені теж подобається. Так, це, цей магазинчик рекомендую. Зараз іде служба в нашій церкві. Такі красиві вітражі. Вон скільки на велосипедах приїхало людей. Пішки приходять і на машинах. В основному пішки.